Привіт всім! Дивіться, от такий ми зараз зробимо приклад. Бачите, це тут є множення звичайного дробу на десятковий, тут неправильний дріб, тут є мішане число. Ми все будемо робити. Оцей дріб, мішане число, запишемо як чотири додати дві третіх. Відняти. Тут перетворюємо десятковий дріб на правильний. дві третіх. І множимо зразу на п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих, мінус вісім третіх треба виділити цілу частину. вісім третіх. Це буде як шість додати два. шість третіх додати дві треті. шість третіх це є два. дві цілих додати дві третіх. Але в дужках обов'язково тут треба записати. Дорівнює. чотири додати дві третіх. Відняти. десять і десять скоротиться, будемо мати одну третю. Мінус два. Знак мінус перед дужками, значить ставимо мінус дві третіх. Це дорівнює. Тепер цілі частини запишемо поряд. чотири мінус два додати дві третіх, відняти одну третю і відняти дві третіх. Тут буде нуль у нас, скоротиться це. Плюс і мінус дорівнює. чотири мінус два буде два, відняти одну третю. Що потрібно зробити? Треба розкласти як одиниця плюс три третіх, це теж одиниця, разом два, мінус одна третя. В результаті буде одна ціла дві третіх. Підписуємося, ставимо лайки.